За кілька місяців тому Запоріжжя було для Галини звичайним українським індустріальним містом. Тепер же воно набуло в її житті іншого, значно глибшого змісту. Вона відчула, як це чудово нарешті опинитися за порогами, що стримують життєвий рух, і бачити перед собою простір і відкритий шлях. Приїзду Запоріжжя для Галини сповнений вдячності та добрих сподівань. Її трирічна Христинка знову така ж непосидюча, радісна і безтурботна. А тоді, три місяці тому, Галина з чоловіком і донькою вперше їхали у це місто у великих хвилюваннях. Але з надією, що турбувало молоду матір і хто дав їй надію? Ще в материнській утробі Галини лікарі помітили проблему однієї з нирок дівчинки, яка мала народитися, але сподівалися, що в процесі розвитку плоду патологія зникне. На жаль, так не сталося: обстеження після появи дитинки на світ проблему лише підтвердили, але чомусь до встановлення конкретного діагнозу не привели. А дехто з ліхарів навіть порадив батькам заспокоїтися і чекати, поки організм дівчинки переросте. Два з половиною роки ніщо не нагадувало про проблеми. Христинка розвивалася як цілком здорова дитина. Була весела і рухлива. Підстав для тривоги батьки не вбачали. Та раптом у Христинки почалися різкі болі в животі і блювота. Спочатку думали харчове отруєння, але після серії обстежень зрозуміли, що проблема в нирці. Лікарі встановили діагноз гідронефроз 4-го ступеня. Це означало операція і видалення форогу органу. Для Галини той діагноз пролунав як вирок. Вона все розуміла, але прийняти материнським серцем не могла. Вона вирішила боротися за нирку христинки. У молитвах вони з чоловіком звернулися до Бога, просили Його мудрості, керівництва і зцілення доньки. Це був непростий час, виходу не знаходили, але продовжували молитися і шукати волі Божої. Наділися на Бога. Наскільки я думав, що Господь повіде до кінця, як він вів Дальше народ свій і повіде далі, я обично давав Божу руку. Христінко, Бог тільки один може сіляти і допомагати. Знає, що Господь не лишає своїх дітей. Галина і Юрій почували себе як у духовній пустелі, і саме в той час, коли вони вже не знали, що робити, зателефонував пастор і дав телефон сім'ї, яка пережила подібну проблему. Від її сім'ї Галина дізналася про лікаря, руками якого Бог врятував нирки їхній донечці. Галина зателефонувала лікарю майже відразу. Він її уважно вислухав і сказав. Удалить почку дело не хитрое, а кто вам ее потом даст? И меня эти слова так зацепили за живое. В этих словах услышала, что он мой единовышленник. И тогда он спросил, а какие вам исследования делали, а делали ли вам анализы биохимические, чтобы понять, не отравлен ли организм веществами, которые в этой почке могли накапливаться, нет ли какого-то разложения этой почки. А нам не делали этих биохимических анализов. Нужно было печеночную пробу сделать, они еще разные биохимические показатели. Он сказал не так, что сделать эти анализы и Прийжать ко мне в Запорожье на консультацію і далі подивимось, можливо, і на З Самої сторони шокірована була та мислію приїхати Запорожі. Тут казалось би ну, близько Києва, лучші урологи тут запорожні, і в той же час вона відчула довіру. Я такую ощутила легкость и почти согласилась. Но я сказала, что подумаем, с мужем посоветуемся. Он сказал, звоните нам, когда Она да, надумаете. В голове у меня уже было как решение, что уже надо ехать. И я сказала об этом Юре, но он отреагировал неоднозначно. С одной стороны, он был рад этому разговору, с другой стороны, как бы недоумевал ехать куда-то в Запорожье. То знатку даном, якби как був бы, ще не зовсім впевнений, нужно ли это. Юрій сумнівався. Одні знайомі казали: Поряд, Київ, найкращі лікарі, що шукати в Запоріжжі. А інші радили молися, прислуховуйся до голосу Божого, і якщо Бог веде у те місто, їдь без жодного сумніву. І Юрій відчув, що треба їхати. Якась невимовна радість наповнила його серце, як тільки він прийняв це рішення. Господь показав на це, особливо лікаря. Ми молилися за це лікаря і знали, що Господь нам дав цього лікаря. І я почитала про нього в інтернеті і узнала, що він захистив кандидатську, а, а потім і докторську, от саме а гідронефрозі на останніх стадіях у дітей. І коли я це прочитала, я просто була в такому захваті, я поняла это точно этот врач от Бога потому что вот и, именно специализируется на этом заболевании это ж такая редкость что вот именно уролог это довольно обширная специализация а он специализируется на конкретно этом заболевании на последних стадиях даже это именно детский врач я подумала наверное стоит всё-таки ехать в запорожье Переступивши поріг сумнівів сім'я вирішила їхати в запоріжжя Пройшло где-то дві недели після того, як ми в Київській больнице обслідувалися. Ми доволі швидко зібрали ці аналізи необходимые і повезли Кристинку з цими аналізами к этому врачу. Дмитряков Валерій Олександрович, доктор медичних наук, професор. З 2003 року дійсний член Європейської асоціації дитячих хірургів. З 2009-го головний дитячий хірург Запорізької області, живе і працює в Запоріжжі. У 1992 році захистив кандидатську дисертацію Діагностика та лікування пізніх стадій вродженого гідронефрозу у дітей у Московському науково-дослідному інституті педіатрії та дитячої хірургії. А в 1999-му, у Київському науково-дослідному інституті урології та оперативної нефрології захистив докторську дисертацію, професор кафедри дитячих хвороб факультету післядипломної освіти Запорізького державного медичного університету. 38 років свого життя пов'язав з практичною медициною, і, зокрема, дитячою урологією. Вже самі ці формальні дані свідчить немало. Але за ними є щось більше, глибинніше, сутнісніше. Події розгорталися стрімко. Приїхавши у Запоріжжя, батьки повели Христинку до лікаря. Он посмотрев Христинку на апараті у в своєму кабінеті, і був шокований її встоянням почки. Поругав нас за то ми так поздно обратілись. Врач сказав нам сделать ще одне узі, хотіла ще на другом посмотреть более подробно детально толщину паренхиму і так далі. Всі параметри у нас тот же день повітря другої узі і там з колегами он советовался. Они все були обеспокоены состоянием почки. Но у врача я виділа желание боротися. Це для Галини було надзвичайно важливим. его внимание к ребенку, с какой нежностью и любовью он отнесся к Кристине. Время обследования завоевало расположение не только Кристины, но и моего Юры. У Юры даже не оставалось сомнений, что нужно где-то еще искать врача. Мне очень понравилось, что он такой, что действительно от Бога данный час. Был человек. Он нам предложил операцию, причем незамедлительно. Мы приехали в понедельник, он нам сказал уже до четверг, 31 марта, уже готовиться. Начали молиться, просить людей, верующих, поддержать нас в молитве. Когда уже был день последний перед операцией, то я сказала врачу так, что мы люди верующие, мы молимся о вас, мы доверяем вам в руки нашу девочку. Я знал, что Христинка в Божьих руках. И доверился действительно Бог, к ним керував этим процессом ее Я ощутила, что он тоже верующий человек. Я видела у него Библии в кабинете. Я ему так сказала, что мы вам доверяем Кристинку и верим, что через вас может Господь действовать. Филювание, конечно, было, но довера большую. И в день перед операцией врач меня вызвал в кабинет. Он рассказал подробно, что он хочет делать, как он хочет делать. Он сказал, что эта операция заключается в том, что из почки иссякаются плохие ткани, непригодные уже для ее функции, а хорошие сшиваются между собой и формируется такая почечка меньшего размера, чем была. Но в то же время проводится еще операция и на лоханке по уменьшению ее размера, и на мочеточнике. Нарисовал все, детально объяснил. Я могла им задать любой вопрос. Он хотел, чтобы я понимала суть операции. Он говорил, что мы в этом партнеры, не только он в этом участвует, но и сами родители тоже должны понимать, что для чего делается и как. Это все рассказал. И тогда же я ему сказала, что я доверяю его руки Кристина, что мы молимся за него и будем молиться во время операции. Кристина, если судить по градации существующей порока, это третья, терминальная, переход на терминальную стадию э, развития порока, когда орган отказывает в своей работе и организм его отторгает либо купирует, либо входит в непримиримую борьбу. Появляется температура, нагноение, то есть идет отторжение органа, апоптоз. Э -э вот Кристина как раз была в этом состоянии, когда приехала сюда. Коллеги в Киеве сделали те снимки, которые доказали правоту вот этих слов. И предложили операцию, которая единственная на тот момент была возможна. Но они не исключали удаление органа. Я могу понять, коллег, мы в этой ситуации э, были достаточно часто. Но 24 года назад уже, это 1989 год, э, мною с, э, была разработана э, операция, которая называется Селективно-сегментарная резекция почки и получено авторское свидетельство еще в Советском Союзе. Суть этой операции заключалась в том, чтобы мы удаляли все участки, которые оказались нежизнеспособными, определяя их через компьютерную систему, через программу ⁇ Ангиографическая компьютерная томография ⁇ Мы разработали ее, и я написал диссертацию, и внес авторское изобретение, подтвержденное авторским свидетельством, в систему лечения. не диво, дівчинка з тяжким діагнозом, за здоров'я якої йшла боротьба ще три місяці тому, сьогодні ось так безтурботно бігає і стрибає, ніби нічого і не було. Материнське серце радіє, але в ньому ще свіжі спогади про пережите. І о, 31 марта четверг, в четвер, в пол утра приїхали забирати нашу Кристіночку. Ну, Молились, Кристинка утром стала такая радостная, веселая, и врач, заходя еще до операции, должен был ее осмотреть, видел ее настроение такое хорошее. Что может у таких Чем ближе было время операции, тем волнение наше усиливалось. Мы с мужем склонились перед Богом и отдавали в молитве Кристинку и ему. Потому что мы понимали, что сейчас мы с ней прощаемся. А что дальше будет, мы же сами не знали. Вот. И этот момент расставания был для нас очень таким переживательным. И мы с ней помолились вместе. Мы уже медсестры начали нас торопить, чтобы порадовать ребенка. Мы ее раздели. Юра положила ее на эту каталку. Я ее поцеловала в щечку и со словами «Пусть Господь тебя благословит». И так ее забрали в операционную. Це був той поріг, який вони мали мужньо пройти. Опинившись перед ним, Галина і Юрій не знали, що чекає їх і їхню хрестиночку за тим порогом, повноцінне життя їхньої донечки чи втрачена нирка. Здолати той поріг вони могли тільки довірившись тому, хто є справжній творець і справжній лікар. Ми старалися більше молитися, ані думати о том що далі. Операция длилась три с половиной часа. Я очень благодарна Богу, что он... я верю, что да, он так сделал, что э, у нас это не был такой мучительный период э, операции. В том плане, что нам постоянно сообщали, как идет ход операции. Вони молилися за хірурга і вірили. Багато ми молилися за нього, щоб Господь керував ним, його серцем, його думками, його руками. Навіть коли забрали нас, Христинку, коли ми галів, ми молилися, каже, Господи, як в Твоїх ми все довіряємо в Твої святі руки. Ти, Господь, керуй ним цією операцією цими руками, його думками, що Ти, Господь, був присутній це все брав в свої руки. І сьогодні що Господь керував цим всім процесом. А в цей час за Христинку і руки лікаря молилися люди, яких Галина ще кілька днів тому зовсім не знала. А з багатьма незнайома і дотепер. Віруючи Запорізької громади церкви Християн-Адвентистів сьомого дня стояли у молитві, ніби в проломі, віддаючи справу у руки Всемогутнього лікаря, який є Бог кожного тіла, і для нього немає нічого неможливого. Так написано у Божому слові, Біблії. Галина вірить у це і в силу молитви. Вона щиро вдячна Богові за тих віруючих людей, які так гостинно прийняли їх у себе на час лікування, і протягом перебування в Запоріжжі по-материнськи турбувалися про них. Тож у незнайомому місці вони не почувалися самотніми і чужими. Поріжжя стало для Галини особливим містом, саме в ньому вона знайшла підтримку раніше незнайомих людей. Саме тут Бог вказав їй на лікаря, який взявся рятувати нирку її донечки. Саме тут її сім'я переконалася у великій силі Божій. Це місто красиве і в ньому стільки людей, обтяжених і безтурботних, є чим помилуватися і де відпочити. А тоді вона всього цього не помічала. Всі її думки і переживання були навколо доньки. Галина добре пам'ятає той момент, коли з операційної вийшла колега хірурга Дмитрякова. Вона виходить і говорить, що почку залишить. Уже тоді, время операції, я розуміла, що исход буде хороший. Хоча ще вперед було 2 години з хвостиком. Но ну, я понимала, что все уже идет на то, чтобы почку сохранить. Также она сказала, что есть большая вероятность, что почка будет вполне нормальная, будет рабочая. И я тогда уже стала с Юрой славить Бога, и мы понимали, что э, тогда уже что. Все будет хорошо. А ще через 2 години з операційної вийшов і хірург. Видно, уставший, сказав, що он довольный операцією. Також мене поразили його слова о том, що у Кристинки ніколи ще в її житті вот за ці майже 3 года, моча не проходила через почку. Потому що, як вони потом поняли, в час операції, операции мочточник был пережат. Какое-то сужение возникло патологическое. І получилось, що вся та моча, которая туда зашла, ще внутри утром, она там все эти три года знаходилась. І вот только в час операції її шприцом оттуда Излекли. Врач також виразв уверенность в том, что почка будет в дальнейшем работать, но сказал, посмотрим дальше, как будет развиваться буде состояние. Батьки хотіли бачити свою донечку. Але після операції Христинку перевезли у реанімацію і там залишили на вихідні. Лікар пояснив. Там вона буде під постійним наблюдением і для неї краще бути там поки. Ми логікою розуміли умом, що і краще. Ну, звісно, дуже не хотілося бути возле неї. Ми взагалі її не бачили після операції. Але нам сказав врач, що краще для нас, щоб ми були так спокійні її не бачити. І для неї краще, тому що, да, якщо увидеть родителі, почнуть хвилюватися, нервничати, переживати, навіть для її стояння тогдашнього не очень хорошо. Це ж треба було так трапитися, що свій третій день народження Христинка зустріла у реанімації. У Запоріжжі відбулося її нове народження. И мы все воскресенье утром с Юрой готовились к тому, чтобы такое интересное передать реанимацию. Мы знали, что она любит овечек, любила эти игрушки, животные. И муж пошел искать их, когда я ходила в палац, шарики. Кроме того, тут же воскресный день к нам пришла медсестра и говорит, вы можете пойти в реанимацию к ребенку и там побыть, даже ночевать. Я обрадовалась этой новости, конечно же, что мы можем і самі-самі всі ігрушки, і там У мене одразу, коли я побачив, в мене сльози потекли. Я дуже засумував і знав, що Господь, як він зробив цю операцію, і дуже я радий, що він, наскільки Христенька вже почала говорити, наскільки вона така вже дивилася, Ну, правда, таке сумніння у нас є під наркозом було. Я дуже Мені дуже стало, я кажу, і почав я як сумувати за, за доцію, бо вона рідна моя, вже потім легше. Знав, що Бог далі поведе нас. Вона була вся в дренажах, в трубочках у нього. Три дренажа були, бутилочки. Я не знала, як її взяти, повернути, поміняти піленку. Потім привикла такому стані, вже знала, за що взятися. Хіба скажеш тепер, що ця дівчинка перенесла таку складну операцію? Її невгамовна енергія дивує і захоплює, її цікавість здається, не має меж. Галина не перестає дивуватися, як Господь спокійно і мудро руйнує всілякі пороги, вирівнює стежки і прокладає шляхи, дає впевненість і надію. Зараз я піднімаю, за чим я волнувалася, якщо з нами господь все це час бил і В клинике мы пробыли три с половиной недели. Уже тогда, когда она была в реанимации, то, что у нее были эти страшные для меня трубочки дренажи и то, что через них что-то там текло, это было уже прекрасным показателем. Несмотря на всю ужасность этой картины, это свидетельствовало о том, эти все трубочки, что у нее почка уже работает. На радость врачу и нам что у нее уже вот с тех э, трубочек э, с, с ее, которые отходили от ее шрама, уже текла э, моча э, вместе с кровью и э, были сделаны анализы еще в реанимации, которые показали, что уже почка фильтрует уже, а то, что у нее температура была высокая все эти четыре дня, когда она находилась в реанимации. Это еще из-за того, что у нее организм стал перестраиваться на работу двух почек. Если у нее все три года только одна е, работала почка, а левая уже начала деформироваться и почти уже трофировалась е, е, ну, то е, е, теперь у нее уже левая почка начала работать. После дня народження Христинку перевели у післяопераційну палату. І вона швидко стала одужувати. То теж було диво Боже. Когда родители близко это способствовало выздоровлению ребенка, И так быстро начала проходить ее реабилитация. В понедельник она еще лежала, а во вторник она начала уже вставать потихонечку. Сначала у нее немножко кружилась голова, но потом она вставала, вставала. И уже во вторник к вечеру она уже могла ходить по коридору отделения на удивление медсестер і там, других мам і діток. А через кілька днів їй зробили ультразвукове обстеження. На тому ж апараті, на якому смотрели за день до операції. І та ж сама врач УЗІСТ робила це обслідування ультразвукове, і вона була просто поражена тим зміненням, які відбували з почкою за тиждень. Если раньше она вообще на человеческую не была похожа, то уже в тот день, когда делали УЗИ, почка начала нормализоваться, все более и более походить на нормальную почку. Меня поражает то в Кристине, что она достаточно быстро вышла из этого тяжелейшего положения. Второе то, что собирательная система, то есть вот те параметры, о которых я говорил, пришли в норму настораживающе быстро. И я объяснение этому до сих пор еще не знаю. Я, так сказать, пытаюсь это объяснить, но индивидуальные особенности и так далее. Господь Бог, кто это вмешался, понимаете? Ни одни мои руки и ни одна моя голова тут сработала, видимо, потому что ну, я видел уже много, достаточно для того, чтобы сделать какие-то выводы, по крайней мере, по этой методике. И Кристина здесь отличается, это я могу сказать однозначно. И вот то, что мы сегодня видели, чтобы с 40 до 6, простите, это из разряда где-то вот чудес, хотя в чудеса мы стараемся не верить. Бог для хирурга, наверное, для человека, вот, без, вы знаете, труд и вера – это две э, человекообразующих явления, понимаете, без труда не может быть человек, и без веры в Бога. А Бог – это самое ближайшее, осязаемое уже во многих, да, и из поколения в поколение передаваемое чувство, образ, и уже становится вот той фундамент, твердыни, на которых человек, в общем-то, и стоит, и должен стоять. Потеря вот этих ориентиров, вы знаете, деформирует человека быстрее, чем болезнь. Руки лекаря. Они делают невероятные и чинят справжні дева, когда ними управляет Бог. Той, для кого немає нічого неможливого, той, хто проникає в природу кожної речі, є найкращим діагностом і має найліпші ліки для зцілення. Руки цього великого лікаря завжди простягнуті до людини. Але людина часом опиняється за порогами, які сама здолати не може. Галина переконалася, найстрашніші пороги недовіри Богу. Що лежать у серці людини і не дозволяють їй прийняти велику милість Божу та його допомогу. Людина, яка не довіряє Богу або не знає Його, скоріше сподівається на таку ж смертну людину, дається до людських шляхів вирішення проблеми. Але Слово Боже каже чітко: так говорить Господь проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменом своїм слабу плоть. А від Господа серце його відступає. А той, хто надію складає на Бога, він буде, як дерево надводним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно і що листя не в'яне Його, і все, що він чинить, щаститься йому. Так написано у Біблії, і це правда: у кожного має бути своє запоріжжя.